Друзі, привіт! Я хочу сьогодні, щоб ми з вами попрацювали з питанням своєї самоцінності. Знаю, що це дуже така болюча тема для більшості, для багатьох. Мабуть, кожен перший, <laughs> хто приходить до мене в роботу, каже, що я не вірю в себе, у мене проблеми з самоцінністю, я не знаю, як впевнено заявляти про себе, не сумніваючись, не маючи оцього самозванця. Тож, даю вам вправи, які виконую і роблю сама. Ви можете взяти одну, ви можете взяти декілька. У вас попереду довгий, цікавий шлях у блогінгу. Тому ці вправи потрібно робити вже зараз, для того, щоб піднімати оцю впевненість в собі, для того, щоб налаштовувати себе на позитивну хвилю, вірити в себе, впевнено заявляти про себе, стати лідером, за яким ідуть. Тому давайте зараз швиденько 5 вправ я вам кажу. Ви після перегляду цього відео пообіцяєте, що зробите принаймні одну, а до інших будете повертатися в подальші дні пізнання себе через блог. Тож перша вправа, вона називається «Моя цінність». Це вправа на усвідомлення своїх досягнень та сильних сторін. Я вас хочу попросити, щоб ви взяли листок паперу або блокнот, або відкрили замітки телефону. Розділіть аркуш або замітку на дві частини. Ліва частина і права. В лівій колонці ми будемо писати «Мої досягнення», а в правій колонці що це досягнення говорить про мене. Тобто в лівій колонці ви можете написати щось про своє життя. Це можуть бути навіть маленькі дрібнички, такі як закінчила курси, приготувала якусь складну страву, допомогла другу, перемогла страх публічних виступів. Щось таке, що розкриває ваші досягнення. І в правій колонці ви пишете, що це кожне досягнення говорить про вашу особистість. Наприклад, я наполеглива, я вмію навчатися, я добра, я відповідальна. Це якості. А якщо ви не можете придумати якості, ви йдете в Google і кажете якості людини. І Google вам дає 100 якостей, і ви серед них шукаєте ту, яка відповідає оцьому вашому досягненню. Я робила цю вправу. Чесно, в мене був трошечки протест. Проте, після зробленої цієї вправи ви настільки починаєте вірити в себе, ви згадуєте якісь моменти, ви стаєте впевнені в собі, і ви тоді з легкістю будете заявляти про себе в блозі і з легкістю зможете проявлятися, тому що ви будете знати, що ви маєте твердий, класний бекграунд і досвід.
Вправа номер 2. Вона називається «Моя унікальність». Це вправа на розпаковку ваших сильних сторін. За допомогою цієї вправи ви можете подивитися на свої унікальні якості через свої очі або через очі своїх знайомих людей. Тут потрібно відповісти собі на такі запитання. Перше. Що я роблю краще за інших? Друге. Що мені легко вдається? Третє. Що я роблю із задоволенням, навіть якщо це вимагає зусиль? Четверте. Чим я можу бути корисна для інших? Пишете відповіді на ці питання, і далі ви можете попросити чоловіка, подругу, друга, дітей або просто знайомих своїх написати і відповісти на ці питання про вас. І ви почнете усвідомлювати, наскільки ви круті, наскільки ви унікальні. І це допоможе вам зрозуміти, чим ви відрізняєтеся від інших людей і експертів. Вправа номер 3. 10 фактів, чому я класна. Це вправа для підняття впевненості в собі. А ви за допомогою цієї вправи створюєте фокус на позитивних сторонах своєї особистості. Нам дуже легко фокусуватися на якихось своїх недоліках, да, на невдачах. Але ми забуваємо, тобто природа людини, вона так влаштована, що людина сприймає щось позитивне як таке, яке має бути, а щось негативне як якусь поразку. Проте наша з вами задача сфокусуватися на позитивних фактах про себе. Тобто ви пишете 10 фактів, чому я класна. Перше, наприклад, я завжди вчуся новому. Я вмію підтримувати інших. У мене чудове почуття гумору. Я турботлива мама. Я наполеглива і не здаюся. Тобто ви можете цей список потім, після того, як ви його напишете, причепити собі на стінку, бажано десь на кухні, де ви буваєте частіше за все, і постійно перечитувати. Або просто зробіть фото, поставте собі на заставку телефону. Перечитуйте для того, щоб розуміти, чому ви класні. Повірте, це дуже дієва вправа, перевірена на мені і на моїх клієнтах. Вправа номер 4, вона називається «Дружній лист собі». Тобто ця вправа дає змогу вам подивитися на себе зі сторони, як через очі своєї близької людини, так і через свою цінність. Тобто вам потрібно написати собі лист так, ніби ви є вашою подругою, близькою, найкращою.
І ця подруга пише вам лист із підтримкою. Вона пише про те, що ви прекрасна, сильна, талановита, які у вас є переваги, що вона поруч, що вона вірить у вас. І напишіть цей лист собі самостійно. Наприклад, якби я собі писала, я б писала: Таня, привіт, ти така класна, в тебе такий класний, цікавий блог, в тебе є клієнти, в тебе найкращий продукт, ти дуже красива, ти випромінюєш тепло, доброту, ти турботлива мама, ти офігенний експерт, ти дуже прикольна дівчина, ти надихаєш, ти мотивуєш, ти дуже сильна, талановита, в тебе виходить все класно. Я вірю в тебе, я поруч з тобою, я тебе підтримую. Ви напишіть цей лист і ви побачите, наскільки вам стане легше, тому що ви, по-перше, проявите через ручку підтримку до себе. По-друге, ви будете фокусуватися на тому, яка ви класна, яка ви чудова. Ви в це повірите і можете з часом, наприклад, його перечитувати або взагалі записати собі аудіо на диктофон телефону і просто, коли буде час, його прослуховувати як медитацію. Знаєте, як самопрограмування. Дуже прикольна вправа, дійсно, я робила її. Я часто прописую взагалі свої думки, в тому числі і підтримую себе, і пишу вдячності. Але конкретно зараз ми з вами говоримо про самоцінність, про підвищення впевненості в собі. Тому четверта вправа – це дружній лист собі. І остання п'ята вправа, яку я хочу, щоб ви зробили обов'язково, ви повинні скласти список із 5 позитивних афірмацій, які вам найбільш близькі. Тобто, наприклад, я цінна і гідна всього найкращого. Моє життя наповнене можливостями для зростання. Я приваблюю до себе людей, які мене цінують. Мій блог – це потужна платформа для реалізації. Я щодня роблю впевнені кроки до свого успіху. І ви можете повторювати ці афірмації собі щодня. Ви можете їх виписати, приклеїти і перечитувати. Ви можете їх записати на диктофон і постійно прослуховувати. До речі, я ось сказала вам про афірмації, і все-таки я викладу під цим відео посилання на медитацію про ведення блогу. Ви її послухайте чисто для того, щоб зрозуміти, як потрібно налаштовуватися на ведення блогу. Якщо вам сподобається, а деякі мої учні мені дуже дякували за цю медитацію і казали, що клас, вона мене дійсно налаштовує на ведення блогу. І, можливо, ви захочете її переслухати ще раз. Просто викладу її під цим відео. Якщо сподобається, можете мені про це написати.